Сьогодні поговоримо, як виглядає новий вид повісток. По-перше, в повістці повинно бути прізвище, ім'я по батькові, надруковане на ваше ім'я. Також всі повістки з індивідуальним номером, а також ку ар-кодом. Без ку ар-коду повістки нові не дійсні. Також у повістці повинна бути зазначена адреса ер те це ка ес пе, підпис начальника ер те це ка та ес пе, підкреслюю, електронний і звичайний. Без цього повістка не є дійсною. Але про це вам не скажуть в ер те це ка ес пе зе ес у. Вони люблять лише публічно брехати. От. Тому це новий вид повісток. Стосовно ку ар-коду, змін до повісток, ще раз вам нагадую, що ку ар-код введений постановою Кабінету міністрів. Саме Кабінетом міністрів. Не законом. В новому законі десять чотири чотири дев'ять не передбачено ку ар-код для повісток. Там передбачено електронно-цифровий підпис для начальника ер те це ка та звичайний його підпис повинен бути. Стосовно просто ку ар-коду, це введено постановами Кабінету міністрів. От і все. І змінами до постанов. Ось що потрібно знати щодо змін в повістках. Також індивідуальний номер повістки вводиться в базу. Базу, підкреслюю, оберіг. Що робити, якщо ви відмовляєтесь від повістки, якщо вона не оформлена належним чином? Для цього складається відмова від повістки. Ви маєте на це право. Відмова від повістки оформлена не несе за собою адміністративної відповідальності. І навіть якщо на вас напишуть адміністративний штраф, ви його зможете скасувати. Судова практика вже є щодо скасування судових. Практика вже є щодо скасування штрафів ер те це ка ес пе. Звертайся до мене, скасуємо всі штрафи те це ка ес пе зе ес у. Це коштує тисячу п'ятсот гривень. Тобі це потрібно вже сьогодні, бо завтра буде новий штраф по те це ка та ес пе.
Дякую за увагу, шановні українці. Підписка, лайк, репост. Максимальне розповсюдження цієї дуже важливої інформації, яку я вам доношу. Стосовно змін повісток, які зараз є, про які не кажуть вам адвокати, юристи, правозахисники, а я кажу, що ку ар-код введений не законом, а саме постановами Кабінету міністрів. І не більш того. Дякую за увагу. Гарного дня і вечора, шановні українці. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від вашого юридичного питання в військовій сфері. Неюридичний захист від Т Ц К та С П коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень по темі Т Ц К, С П та інших адміністративних справах та інших справах по різним нормам права. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів. Термінова консультація з кримінального права і процесу коштує п'ятсот доларів США. Також я консультую у сфері податкового права. Це коштує тисячу гривень, як вести автомобіль в статусі людини і бізнес. Також я консультую з різних норм права: податкового, кримінального, земельного, цивільного, адміністративного та інших норм права. Також ви можете в мене замовити витяг за кодом Є Р Д П У і дізнатися про свого контрагента. А також по темі Т Ц К Т С П в мене замовляй витяг. Підписуйся на цей YouTube канал, жми лайк, репост, дивись мої минулі та наступні ролики. Також жми кнопку спонсорство, стати спонсором і спонсорувати в описі до цього відео. Також В описі до цього відео підпишись обов'язково на мої соціальні мережі і на мій новий TikTok канал, телеграм-канал. Якщо ти ультраправий, підпишись обов'язково на канал для ультраправих. Якщо ти лінуксоїд, обов'язково підпишись канал, присвячений телеграм-канал для лінуксоїдів. Там дуже цікаво. Там будуть викладатися і викладаються україномовні переклади відеоігор. Дуже потрібна річ сьогодні для кожного геймера в Україні. Українською мовою. Саме так. В описі до відео цього ти можеш зробити донат на карту мою або криптогаманець. Дякую за увагу. Гарного вам дня!